Сколола низ фігурний, тому тоненькими булавочками сколола. Відмічаю по 2 см, зрізаємо. І сантиметр у нас буде на обробку. В сумі забереться 3 см. Після того, як зрізали припуски, перейшли до машинки, боковий шов знизу по зрізу. Потрібно закріпити ось цю оверлочну строчку перед тим, як іти на оверлок, щоб зробити обробку зрізу, щоб воно не розходилося. Прострочуємо з закріпочками. З іншого боку так само і на оверлок. Прокладаю оверлочний шов. Обережно. По краю можна 1 мм зняти. Боковий шов уважно повертаємо на сторону спинки. Наступний крок прасуємо, щоб забрати ось таку цю хвильку після оверлока. Натяг. Послабили ниточку. Низ наметала, так як тканина дає стрейч, щоб не повело. І прокладаю в край лапки, строчечку не розтягую, притримую. Ось так виходить. Знімемо наметку, попрасуємо. Чудово. Прасуємо. Проклали шов, прасуємо, охолоджуємо. Ось така краса. Гарна робота.